Вона могла працювати у світових вишах, але лишилася навчати українських дітей математики. Бо мріяла забезпечити для кожного школяра якісне навчання, а пізніше стати міністеркою освіти.
Привіт, я Юлія Здановська, мені 21, і я їду викладати інформатику та математику в СМТ Юр'ївка Дніпропетровської області.
Математикиня Юлія Здановська мала безліч планів і перспектив, які знищили росіяни. Вони вбили Юлю, поціливши в штаб у Харкові, в якому та волонтерила. А одним з її останніх повідомлень було «Я лишаюсь у Харкові до перемоги». ШоТам разом з проектом «Стріткод» розповідає, чиї прізвища носять наші вулиці. Юлія Здановська народилася 4 травня 2000 року в Харкові. З раннього дитинства полюбила математику та проявляла до неї неабиякі здібності. Змогла без перешкод вступити до КНУ імені Шевченка на спеціальність комп'ютерна математика. Уже на першому курсі запропонувала створити клуб програмування для учнів 6 класу, який невдовзі переріс в олімпіадний проект квантапрограмування. А на другому курсі єдина отримала кваліфікацію для роботи в Samsung R&D Institute Ukraine. Про Юлю дізналися багато людей і в Україні, і за її межами. Здановська могла побудувати кар'єру професорки в університеті рівня Гарварду, але обрала інший шлях.
Я навчаю для України.
Юля долучилася до програми «Навчай для України» у 2021-му. Наступні півроку працювала вчителькою в Юр'ївській школі на Дніпропетровщині. Юля ставила за мету закохувати дітей у математику, щоб ті не боялися науки. А ще мріяла відкрити в школі новий комп'ютерний клас.
З березня мав почати працювати ця лабораторія робототехніки. Вона отримала це обладнання і мала його запускати вже в березні після канікул. І до Харкова вона приїхала до нас, вона приїхала в гості.
Життя Юлії, сповнене натхнення від роботи з дітьми, перервала повномасштабна війна. Здановська зустріла її в Харкові і одразу пішла волонтерити в штаб оборони у Харківській ОДА.
26-го вона зібрала свій рюкзачок і прийшла сюди.
Вона не покинула штаб і після того, як туди влучила ракета та вбила 30 людей. Друзі та рідні неодноразово пропонували їй виїхати, але дівчина відповіла в повідомленні: «Дякую, я лишаюсь у Харкові до перемоги». Це були одні з останніх слів Юлі. 3 березня 2022 року інша російська ракета впала на подвір'ї ОДА. Загальна кількість загиблих тоді сягнула 44 людей. Серед них була і Юля. Учні Здановської після її загибелі зняли документальний фільм про неї. У ньому діти читають присвячений Юлі вірш і показують омріяний нею новий комп'ютерний клас. У пам'ять про неї факультет математики Массачусетського технологічного інституту оголосив ініціативу Проект підтримки для талановитих старшокласників з України. А ще на честь Юлі перейменували вулицю в Києві. Її ім'я житиме серед українців і надалі. Завдяки проекту «Стріткод» українці можуть дізнатися про Юлю та інших героїв більше. Таблички стріткоду з QR-кодом дозволяють в один клік дізнатися найцікавіше про видатних українців. Наразі таких табличок у Києві вже 81, незабаром з'являться ще 50, а попереду тисячі по всій Україні.